Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Бучі квартиру?
Зараз вісім, але нам обіцяють підвищити до десяти.
А чи не могли показати екскурсію по вашій квартирі?
Це,
Давайте піднімемося.
Ви виглядаєте дуже габаритно. Як ви лазили у шахті?
це щас.
Тоді ж він молодий був, здоровий. О, мені подобається, у нас квартирка тепленька. Не таку.
Це скільки кімнат у вас тут?
Одна.
Одну кімнату.
Одна кімната?
Да. Як у нас тут красиво.
Така тут неймовірна просто атмосфера. Вже як заїхали, тут кухня була побудована.
Все було тут, оце так, як ми заїхали, так воно дві каструлі, сковорідку нам дали, мабуть, десяток тарілок.
А це для чого, не підскажете?
А це мені дідусь розтирав спину, я потім...
Са- Судорога ноги тяне.
І рідка людина, яка не вживає самогон, а розтирає.
Ні, він не п'є.
Просто е, шахта, а не дай Бог взрыв, пожар. Нельзя.
Як ви зводите кінці з кінцями в Бучі?
Та як?
Як?
От день до вечора.
Ну, а що робити? Що робити?
Як так жить, так лучше померти.
Добавка. Та ні, ну а жити то треба. Ну все рівно, ми ж ніколи не думали, що ми в таке попадемо. Ну хто думав, га? Все у нас було, ми думали, що ми проживемо таке вже, знаєте, спокійну старість вже. Все в нас є. Ось прийшла, плачу на роботу, а лікар у нас такий. Чого ви плачете? Та людям ще хуже, чим вам. Ви живі. Ага, так, кажу, ви ще движетесь, да. Ви ще вийшли працювати. Ага, кажу, та не сиділа б я оце вдома, кажу, на пенсії. А я ще, кажу, йду та тряпку тягаю.
Мої донечани. Велика вам подяка за те, що ви такі
Сережа, дякую тобі.
Спасибо тобі.
міцні, тримаєтеся.
Це, це наш будинок і оце кухня.
Угу.
А зараз у нас там немає нічого. У нас там все розбите. Там розбите все під нуль. У щебінь. Це що з хати залишилось.
Що залишилося?
От кухні не, нема нічого. Це наша кицька. Вона злетіла в повітря вместе з будинком. А поїхали погодувати кішку і собаку. У дідуся схватила спина. Що нам робити було? Лікарню в Вугледарі розбили зразу. Їхали в Курахово, прийомне відділення. Кров'ю залите, поранених навезли. Не змогли повернутися, бо те саме. Тоді ж поїхали в Курахово, бо спину йому замкнуло. Ну, і це ми так виїхали. У нас ні речей з собою не було. Ну, от ми їхали погодувати кішку а, і не повернулися.
А я... Друзі, як з'ясувалося після того, як я вимкнув камеру, ці люди кажуть, що нам там сусіди купили кросівки, там спортивні штани, куртку, ми ходимо по гуманітаркам. Це все говорить про те, що у людей просто не вистачає грошей, щоб покрити е, оренду. Тому в кого є можливість і бажання допомогти, не стримуйте себе в цьому.